До клубу на правління всіх членів депутатської комісії Ж К Г. Ні, я вибачаюся. Приватизація оренди Кушлика, персонально Кушлика, персонально Янів, персонально Лазарєва, персонально Грицая, персонально е, Миляна. Тільки не зв'язався з Настьошином. Разів двадцять телефонував, я не міг з ним зв'язатися. Запросив мене до комісії за першого заступника, обіцяв, що прийде, я був тисячу процентів певний, що він буде. Ми провели засідання, правління, провели збори. Прийшли на, на ті, е, до нас, е, завітав на зустріч з нами один депутат, Лазарів. І то не міг на третю годину прийти, бо на третю ми правління. Ми провели без нього, потім ми вже провели ввечері збори. Ми з телефону зв'язали, каже, за п'ять хвилин буде. Він був. Нехай би він вам зараз з вами поділився. А ми тут чуємо, що там клуб чуть не падає. Я заходжу до депутатську кімнату, мені говорять, що там у вас стеля валиться, що то правда. Розумієте, про нас створюють такі міфи, розповсюджують, хочуть, щоб той міф, міф, про той міф всі вірили і під ту, під той, під ту віру потім провести свою чорну справу. Заходжу на комісію Кушлика, а він мені заявляє на комісії: ви там не займаєтеся шахами, а ви там тапками е, торгу, е, бавитеся, забавляєтеся. Я коли йому кажу, Олег, бо на, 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 до честі Кушлика, він один з тих всіх, що голосують, один раз в клубі був. І то прийшов з тою заявою, що ви вже тут далі не будете, і ви нікому не говорили, і, і, не, і не захищалися, бо то все давно вже вирішено. От така його була позиція. А тепер він заявляє, що він з нами дуже веде, дуже спілкується. Так проспілкувався до такої степені, що навіть не прийшов тоді, коли... А скільки разів я запрошував, скільки... Так, дійсно, того року як ніколи, я хочу то визнати. Бо весь час, коли ми роботу в клубі проводимо, весь час то ми на своїх жилах, своїми жилами то ми проводили. І, і дитячу програму, і дорослу, що, що можемо, то робимо. Того року як ніколи. Я навіть не можу то пояснити. Можливо, то інше керівництво, можливо, то... Е, депутатський склад, не знаю, як то пояснити, але я відчутну допомогу від спорткомітету дістав в плані організації спортивних змагань. Недостатньо мені було тої допомоги, щоб проводити в повній мірі, в повному об'ємі ті змагання, але то було відчутно, я хочу визнати то. Але все інше, коли він мені заявляє тапками, думаю, ти, хлопчику, ти ще по пісів пішки ходив, коли ми тапки з клубу вивели.
Все, вистачить, це вже
От така наша співпраця з тим, з тим, з тою комісією.
це дуже некрасиво.
Що ми можемо тут слухати?
Дуже некрасиво.
Дякую.
Добре, це дуже.